Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми враженнями та інсайтами після відвідин найбільшого івенту в сфері освітніх технологій, виставки BETT, яка відбувається в Лондоні щороку. Для початку кілька цифр. BETT в цьому році – це тридцять тисяч відвідувачів з ста двадцяти трьох країн світу та шістсот учасників, які виставляли свої рішення, продукти, проекти. Це компанії від великих гігантів на кшталт Microsoft, Google, Apple і великих виробників спеціального обладнання для навчального процесу до маленьких стартапів, до якихось невеличких рішень. BETT, на мою думку, це місце, на яке повинен відвідати кожен, хто розвиває свої власні освітні проекти, а також освітні проекти на рівні держави. BETT – це площадка, яка об'єднує в собі вже існуючі рішення, продукти, проекти в сфері освіти, а також є таким тестовим інструментом, на який люди приходять зі своїми ем ві пі для того, щоб зібрати зворотній зв'язок і отримати реакцію від можливих майбутніх користувачів. Виставка передбачала собою кілька форматів, де можна було або поспілкуватися безпосередньо, або отримати якусь певну інформацію. Тому це були виставкові павільйони, де можна було підійти, поговорити з представниками, або можна було відвідати е, програму заходів, де були презентації, де були е, панельні дискусії, де можна було отримати якусь е, інформацію від е, успішних реалізованих проєктів. А також можна було зробити якісь індивідуальні зустрічі з представниками цих компаній в форматі спіддейтингу. Що важливого відмітити, що насправді ця виставка дуже динамічна, виставка, яка трансформує, виставка, яка точно надихає, і виставка, яка є чудовою площадкою для нетворкінгу, для майбутніх ділових контактів, для майбутніх партнерств. Зрозуміло, що всі говорили про штучний інтелект, чат джі пі ті, як його використовують в школах, як зміняться освітні продукти, яка буде роль вчителя, інтеграція цих інструментів в школі. Великим блоком також йшла гейміфікація та імерсивні технології, тобто технології погруження в якусь реальність, всі ві ар-окуляри і таке інше. Великим блоком йшли інтерактивні дошки і взаємодія з якимись іншими аудиторіями дистанційно. З'явилося більше, мені здалося, програм онлайн-навчання. І окремим блоком я б виділив це персоналізація освіти, це індивідуальний підхід, це те, що яким чином можна розкрити характер, яким чином можна скористатися продуктами т'юторингом, індивідуального навчання та створити свою освітню траєкторію. От це було досить цікаво. Окремо хотів відмітити, що участь беруть не тільки окремі е, компанії, а і країни роблять свої стенди. Польща представлена регулярно, Хорватія регулярно, Норвегія, Угорщина, країни е, Німеччина, Європи, вони представлені, Великобританія, вони представлені регулярно зі своїми великими і маленькими проектами, вони представлені на окремих стендах. Дуже приємно підходити, відчувати якийсь такий вайб країни, чути відповідно мову і спілкуватися з представниками цих стартапів, дивитися, які тренди, тенденції окремо по регіонам розвиваються. Я б хотів би наступний рік вже бачити українські стартапи, українські існуючі проекти на цій виставці. Я відвідав шикарний івент, на який був запрошено одного з героїв моїх попередніх випусків Стівена Бартлета, який розповів, чому і як освітня система повинна змінитися. Основною ідеєю, яку він, якою він поділився з аудиторією, якраз було те, що він розвивався не завдяки, а всупереч системі. І, і він сказав, що якраз те, що він хотів вивчати в школі, школа йому якраз і не дала. Це підприємництво, це психологію людей. І зараз він продовжує навчатися, продовжує вчитися в свій спосіб, але хотів би, щоб школа йшла і розкривала потенціал кожної. Випуск зі Стівеном буде на моєму каналі англійською мовою. Сподіваюсь, ви подивитесь і отримаєте задоволення, як отримав задоволення я. Та енергія і той драйв, який можна отримати на подібних івентах, вони дійсно необхідні для того, щоб розуміти, яка це крутезна і величезна індустрія, як зараз вона змінюється, які можливості в неї з'являються, крім дошки із крейдою, і куди взагалі рухається людство і куди рухається школа. До нових зустрічей! Вчіться завжди, відвідуйте події, презентуйте свої стартапи. Успіхів!